Українці, десятого квітня Верховна Рада за наполяганням опозиції прийняла надважливе рішення. Ми повернули тридцять тисяч виплат нашим військовим. Це справедливо і це про справедливість. Але, на жаль, станом на сьогодні це рішення заблоковане, тому що народний депутат Цабаль від фракції «Голос» вніс постанову, яка не дозволяє підписати цей закон ні спікеру парламента, ні президенту України. Тому Європейська солідарність звернулася до спікера українського парламенту з вимогою терміново зібрати позачергове засідання Ради для того, щоб розблокувати цей закон і для того, щоб він міг бути терміново переданий Зеленському для підпису. Наші військові заслуговують на відновлення справедливості. І ми маємо все зробити для того, щоб це настало якнайскоріше.